Доброго вечора. Іду останній вечір разом усі. Я заснімаю завжди. Тіше, тіше, жуліки. Ну дайте я зайду. Тіше, жуліки. Жуліки я завжди заснімала з вівчарами на порозі дома, але зараз зніму тут. Бо сьогодні була вакцинація, то я трошки... Але вони гарно себе ведуть. Я, я, ж, я кожного разу за ці вакцинації переживаю більше, ніж вони. Зараз поставлю і трошки дам. Тіше, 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 діти, діти. Дить. А ну йдіть до мене, ідіть до мене, жуліки. Ідіть до мене, да. Там і комарка, да, ідіть сюди. Я, як завжди, поняли, не при параді. Всі звикли. Завтра, ай, завтра нас... Зараз завалять штатив. Карюша, біжи туди до папи. Що? Завтра нас залишає... Ти ще трошки побудеш, не лізь на руки. Не треба трогати вам той штатив. Ні, треба штатив переставляти зараз. Зараз переставлю, бо будемо ми на полу всі. Це таке. Хулігани, хулігани. Але я завжди кажу, їм можна. Лисеня, пусти. Мамин. Умнічка. Зараз якось, якось спробуємо зробити, як той відос. Як той кажуть, прощальний відос. Сумно. Я можу сказати, сумно, дуже сумно. А ну, ідіть сюди, жуліки, жуліки мої, жуліки. Симулянт, де ти лізеш? Симулянт. Що? Оце таке. Дуже швидко пролетів час. Дуже швидко. Дуже швидко для власників Люцика, то вони чекали. Мені власниця, нова власниця писала, боже, як довго тягнеться час. А мені дуже швидко, дуже швидко пролетів час, да? Хуліган. І скінчується та історія під назвою «Цуценята Єлі». <laughs> Цуценята від Єлі. Да. Завтра що? Ну що, ну що, ну всім треба цілуватися. Оце, оце, бачите, я дітям сьогодні, хто мене гризе? Люцик? Люцик. Не бушуй. Що? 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 Це мікрофон. Так, мікрофон не їсти, бо я спеціально його вділа, щоб тут не верещати на все село. Е, оце таке. Оце така наша, це такий кінець нашої історії. Майже кінець. І поїдуть діти в нові сім'ї, і все в них буде добре, і вони будуть щасливі, і вони будуть комусь іншому то ай, кусати за бок, за ноги, за ті мікрофони. Завтра нас, моя дівчинка, моя дівчинка, завтра нас залишає фея.
Фея? Моя куколка. Що, мамина, бачите, вона як знає. Ой, мамина. Тобі буде добре там, зрозуміла? Ти гарна, ти гарна, в тебе дуже гарний характер такий. Тебе неможливо не любити. Тебе будуть любити. А як не будуть любити, то приїдемо і заберемо. Поняла? Бачите. Вона як наче знає, що. Буду плакати. Фей. Ну фу. Ну, лучше щось. Давай лучше ти ото будеш балуватися, я буду. Я не так буду плакати. М? Давай візьми себе в руки, а мама візьме себе в руки. Скажи, мама, як же я можу себе взяти в руки, як в мене лапи, да? <laughs> Чого таку йойку? Ой, мамина, ой, мамина. Чудо. Зараз трошки. Ти моя дівочка. Ну фу. Мамина куколка. Ну фу. Кажи, мама, ми все буде добре, я буду приїжджати до тебе, я до тебе буду приїжджати. Боже, Боже, як мені взяти себе в руки, га? Як мені взяти себе в руки? Ви щось всі вдома, я вже ридаю, га? Я вже ридаю. Завтра буде їхати фея. Вона залишиться в нашому місті, вона буде у моєї співробітниці. Я буду її бачити, навірно, не знаю. <laughs> Навірно, буду бачити. Не, навірно, точно, фейка, поняла? Я до тебе буду приїжджати. Або ти будеш приїжджати до мене на роботу, добре? Мама ж буде сумувати за тобою. Фіюнька, ось така коса. Ось така краса мамина кукольна, отака. І завтра нас залишає Люцик. <laughs> Чудо це. Люцик такий, мам, чо ти? Чо ти? Чо ти, скажи, я там буду розвиватися, я там буду модний пацан. Ось таке чудо. Ти, шилопупа, шилопоп. Я за цим шилопопом теж буду сумувати. Теж буду за тобою сумувати. Понятно? Хто мені буде нерви мотати тут, Люцик?
Люцик, хто мені буде нерви мотати? Скажи, мама, що ж одні тобі нерви мотати, будемо мотати нерви усім, да? То усім. Ти що? Ну що, мамін зайчик, люблю тебе, я тебе люблю, дуже я вас дуже всіх люблю. То. Тільки не плакать, не треба плакати. Не треба плакати. А що делать? Я не можу, я не можу нічого зробити. І завтра залишає нас Люцик, ось таке. Люцик. <laughs> Я тобі позавчора казала, якщо ти, коли ти попадеш в нову сім'ю, щоб ти не балувався, щоб тебе відразу не повернули. Я тобі скажу так, можеш балуватися. Якщо тебе будуть повертати, я тебе заберу, моя дітко, понятно? Я тебе заберу додому назад. Да? Кажу, мама, можна балуватися? Да, можна буде балуватися. Що ти там? Отаке, отака у нас, ай-ай, Люцик боляче. Люцик, пусти. Та боляче. Хто мене погриз? Ну це мікрофон, тут не треба. Ой, Боже, як це боляче, якби ви тільки знали. Післязавтра їде атаманша. Я вам ще завтра, мабуть, зніму відео. Їде післязавтра атаманшиця, а в понеділок їде симулянт. І все. Що, маміни зайки, що, маміни зайки? Люцик, ну не гризись, ну чого ти гризешся? А, ти що, боляче мене так вкусив? Ти що? Що, інтелігент? Ти ще залишайся, слава Богу. Понятно дома. Люцик, не гризи. Не гризи. Ти чудо моє, от ти чудо моє. Оце така, оце така, оце такий кінець історії, я ж говорю, все закончилось. Було важко з вами, жуліки, було важко. Ви не вівчари, ви по- по-іншому себе ведете. Вівчари тако держаться трошки стайно, а ці в розсипну у мене ганяють, то було, звісно, важко. Було важко їх вичухати, але я сама зробила тоді ту помилку і сама за неї відповіла. Боже мой, як же це боляче, га? Не буду знімати відео сьогодні, понятно, ти мені сьогодні всі нерви вимотаєш. Що ти мені в очі заглядаєш, а? Люцик. Фейка, що ти мене маму жаліть прийшла, да? Що, інтелігент, ти теж маму жалієш. Всі жаліють маму, та що ж ти будеш робити? Все буде добре, у всіх все буде добре. Зрозуміло, всіх все буде добре.
Все, взяли на руки, ти заспокоївся. Жулік, ти ще залишаєшся, ти ще на ручках моїх побудеш. Ти ще трошки залишаєшся. Лисеня, ти взагалі не хуліганничай, понимаешь, тут не надо оце тут ролі играть. Не надо тут роли играть. Вы мои зайки, вы мои детки, вы мои конфетки, вы мои такие сладкие мальчики, девочки. Мать, иди сюда. Мотя, короче, вообще така. Мотя каже, я до сентября тут в розслабоні, до сентября мене не віддадуть, то може я вообще тебе не віддам, понятно? Та, Таманш. Що? Що? Ну що? Ну що? Ну що? Отак, от отак, от Люцик, Люцик, Люцик. Ми завтра з тобою будемо майже чотири, чотири години в дорозі будеш в мене на ручках сидіти, я тебе хоч обітру. Бо не можу покупати, бо сьогодні вакцинувала, не можу покупати. Оце як з города зніму, як на виставці з вівчарами їздили, так в мене і діти вічно роз'їжджаються. З города і в нову сім'ю. А, Люцик, боляче, боляче дуже кусається. Іди я тобі усю ету. Гризи, давай. Давай, давай. З тобою там будуть гратися. З фейкою теж. Люцик попадає в сім'ю, де двоє дітей, і фея попадає в сім'ю, де двоє дітей. То там буде і увага, і забота. В них буде все, в них буде все добре. Я знаю, що в них буде все добре. І от знаєте, кожного разу знаю, що все буде добре, і я все одно ридаю. Я, я обираю завжди найкращих власників, найкращих просто власників. І все одно ридаю, бо це ж в мене їх заберуть, і все. І все. Знаєте, в чому плюс у цуценят? Вони дуже швидко забувають. Тобто, надайте їм турботи і любові в новій сім'ї, вони мене забудуть. І вони не будуть за мною сумувати, так як я буду за ними сумувати. Вони переключаться. Але коли вони мене побачать в житті, вони мене згадають. Вони будуть раді мене бачити. Але в них вже буде своя сім'я, своя нова сім'я, своя нова стая, як я завжди кажу. Вони вміють дуже швидко перемикатися, переключатися на нову сім'ю. Людям то зробити трошки важче. Переключитися і забути. Бо ми люди, а це цуценята. Давайте, мої, мої хулігани. Два, три калорчика. Оце ці двоє. Ось, братиш і сеструня. Завтра, завтра з нашої домівки. Ой, Боже, з моєї домівки уїжджають. Все. Такі, отакі двоє. Двоє завтра нас покинуть. Люцик їде з самого ранку, а на вже на обратній дорозі я зателефоную і приїдуть за феєю.
Отак от. Да, ви будете щасливі, зрозуміло? Ви будете вдвох дуже щасливі. Ви будете всі щасливі в мене. Мене не може бути так, <laughs> куди ти, мамине, ой, мамине. Пусти Сережку, пусти. Мамине, ой, мамине такі мамини. Мене не може бути по-іншому, вони будуть обов'язково щасливі, так? Так, Люцик. Будете жити як королі. А я буду за вами сумувати. Що ти мене шкодуєш так, Люцик? Йдіть ви, дайте я покажу вас двох, двох покажу. Отак, ось, ось. Це ці завтра нас покинуть. Що я хочу сказати? Ну, це ще не кінець, це ще не зовсім кінець. <laughs> Чи в мене ще залишаються дітки. Слава Богу. Було важко, було важко. Це дуже велика праця підняти цуценят, надати їм, ну, бачите, вони знають людину. Завтра побачимо, як відреагує Люцик на нових людей. Але я, я знаю, як він відреагує. Він собі побіжить на руки і зразу скаже: мама, давай goodbye. Їдь собі додому, бо там брати і сестри залишаться. Та юлки-палки, ну хто ж такой? Ну хто скаже, ну хто ти плачеш, мама? Ну, ну хто ти плачеш? Це капець. Це капець. От як мене себе переробити, га? Як мені себе переробити? Інтелігент, скажи, може ти лучше знаєш? Ну скажи, що мені з собою зробити, щоб я оце так з вами ні за ким так не ридала кожного разу, га? Як мені можна то зробити? Не знаєш? Я не знаю. Кожного разу з собою борюся і кожного разу ридаю, як та дурочка, як наче вперше. І знаю ж, розумієте, знаю, що вони їдуть в гарні сім'ї, і все одно, і все одно воно боляче. Да, красота мамина. Що то манша? Що моя та манша? Хто мені тут буде верещати, оце Люцик? Коли я в курятник іду, хто мені буде тут сигналізацію включати? От хто? Е, научиш інтелігента? Чи та манша? Що, лисеня, що, зайка мій? Що та манша? Так, Люцик, ну не бийся, ну йоли-пали. Люцик, ну що, Люцик? Люц, не трогать, не кусаться, дуже боляче. Скоро будуть змінюватись зуби, дуже боляче, кусаються дуже боляче. Воно ж в них якраз, ну, саме той, саме той період, що воно в них починає вже їх мучити, ті зуби. О, Будуть, буде кусатися, буде боляче, але терпіть, терпіть, терпіть. Ви трошки перетерпите, тобто ви дасте трошки труда, трошки праці, і все у вас буде добре. Це буде ідеальна собака, яка щодня мотає нерви, надає позитив, може зараз там побачать і скажуть, ні, Маріна, повертай завдаток, не треба нам ваш Люцик, залиш його собі, і ти залишишся тут. Получиш. Лисеня, що ти мене там шкребеш? Люцик, ну блін, боляче. Що таке, атаманша? Що ти б'єшся? Що інтелігент? Але такого не станеться. Я кожного разу, знаєте, коли от в тому році везла Айріс, ну, Микола був зайнятий, не брав трубку, думаю, боже, може він передумав. Я так страждала тоді, це капець був. Може він передумав, коли він каже, ні, ви що, куди ще передумаю? Каже, був зайнятий просто, він перетелефонував, та був просто зайнятий. Отак от. Дуже швидко, дуже швидко пройшов час, дуже швидко, дуже швидко. Ну, я хоч і втомилася, але ці відчуття, ну, це, ну, я не знаю, діти, це, це, це щось нечто. Тим більше коржики. У мене перший досвід з коржиками, це щось, ну, це щось неймовірне, це щось, це не вівчари. Вівчари, вони зовсім інші. Коржики це, знаєте, як завжди малі діти і завжди такі фулігани. Ну, от фулігани, вони такі веселуни, їм ото побігати. Воно, бачите, терень, <laughs> все, вони погнали ганять. Да, лисенятку, мамин. Іди, мій зайчик. А, мій зайчик. Да. Мамин зайчик. Скажи, мама, я буду тебе за них вот это вот успокаивать, да? Будеш успокаивать маму? Феюшка, иди сюда, моя куколка, иди. Давай підеш на пол, ну ти що залишаєшся, давай. То не можу покупати, але спробую його обтерти, його фею. Поїдуть оце такі чумазики. Ось такі чумазики мамини. Купила краплі обробити, бо також не можу обробити від білих та кліщів, бо, бо сьогодні вакцинація. Все має бути поступово. Не можна в один день все робити, бо можна угробити дитину. А мені треба, щоб вони були здорові і жили довго-довго, да? Чудік? Будеш ти там столичний пацик, то будеш столичний пацик. Феюшка. Да, Люц, Люц. Що там, Маша? Чого там, Маша? Завтра на дві, на двоє їх стане менше. На двоє. Пусти! Ти що тут же лапка? Бачив собача? Бачив там собача лапка? Да, іди сюди, іди сюди, іди. А Таманша тебе завтра ще потрогаю. Я тебе зараз погризу. Це, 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 це капець, це не всідюха, оце не всідюха, не всідюха, мамин. Отже, не буду за тобою сумувати, бо ти таки не всідюха. Не буду, не буду.
Да, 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 мамін, мамін, ой, мамін, ой, мамін, ой, мамін, ой, мамін. Кажи, мама, не плач, я тебе заспокою, заспокою, ти ніяк не заспокоїшся, да? Да, да, ти, обезьяна, обезьяна ти моя, ти моя бібізяка. А так, давай. Що ти маєш? Аба, давай, давай, аба. Давай, давай, давай. Що, жопа важка, давай, аба. Давай. Да, да. Жопка. В общем, все. Не знаю, не можу, не можу нічого не казати. Не казати нічого, ну це якось, якось бо дуже, дуже боляче, дуже боляче. Люцик, Люцик, отак не роби новим власникам. Або відразу так зробив і кажеш, передівайтесь в грязне, бо моя мамка ходила у всіх старих речах, бо ми їм де, бо ми їй дерли штани завжди. Да, отак, зразу предупредиш, поняв? Скажеш, в новому не ходити, в дорогому також, бо скажи, погризу, порву. <laughs> Завтра їде Люцик, ще раз кажу. Ось оце чудо. О, ти кусачка. Ось оце чудо. Оце. Люц, а ну подивися сюди в камеру. Ну, так. Подивися в камеру, от тобі все треба. Камера. Ой, красотун мамин. Ой же ж красотун лапоухий. Косявка. І їде фея, зараз покажу фею. Іди, моя дівочка, іди, моя дівочка, іди, моя та красавиця мамина. Люцик, пусти штани. І їде фея. Їде ця красота. Красота, мамина. Кнопка! Люцик, получиш. Ось, ось ця красота мамина. Кажи пока. Кажи тобі, мама, на згадку, да? А тобі, мама, на згадку залишиться лише відео. Отак от. В общем, завтра, завтра початок. Початок історії роз'їжджаються діти. Всім па-па-па-па, доброго вечора. Бережіть себе. Слава Україні!